Вітаю всіх тих, хто дивиться Прямий. Отже, 1 жовтня в Україні відзначають День захисників і захисниць. Державне свято присвячене вшануванню всіх, хто боронить незалежність і територіальну цілісність країни. Свято було запроваджене у 2014 році як День захисника України, а вперше його відзначили 14 жовтня 2015 року. Дата мала глибоку символіку. У цей день традиційно святкували Покрову Пресвятої Богородиці, яку вважали покровителькою українського козацтва. 14 жовтня також вважається офіційним днем заснування Української повстанської армії. У 2021 році свято отримало нову назву День захисників і захисниць України, підкреслюючи роль як чоловіків, так і жінок у боротьбі за свободу та незалежність. У 2023 році дату відзначення перенесли з 14 на 1 жовтня. Це було пов'язано з переходом Православної церкви України та Української греко-католицької церкви на новоюліанський календар. Микола Величкович, народний депутат України, фракції «Європейська солідарність». Слава Україні!
Героям слава! Я хотів би також приєднатися до привітання всіх з Покровою, до всіх захисників, захисниць звернутися з словами подяки за вашу жертовність і за вашу службу. Дякуємо.
Приєднуюсь, пане Миколо, приєднуюсь. Звичайно ж, у нас погляди прикуті до дня сьогоднішнього. І ще слів багато буде таких звучати, на кшталт, які вже ви зазначили в ефірі телеканалу «Прямий». Щосекунди, щохвилини ми маємо говорити про це. Зателефонуйте, поспілкуйтесь і на передову, і на нуль. Якщо буде така можливість сьогодні, привітайте. Це буде приємно, це буде важливо, друзі. Закликаємо всіх і кожного. Наші погляди також будуть прикуті до наступної сесії парламенту. Пане Микола, ми часто з вами зараз так повелось, зустрічаємось в ефірі телеканалу «Прямий». Що найголовніше, тут я би хотів все ж піднімати питання щодо нашого бюджету. І, направду, те, що голосуватиметься і, в принципі, розглядатиметься в стінах парламенту. І з точки зору можливостей народних обранців, зокрема фракції «Європейської солідарності», внести свої пропозиції так чи інакше. Ну і вони були, скажімо так, на них була звернута увага, а багато з них, я, зокрема, маю на увазі ті чи інші правки, можливо, були враховані.
Справді, <clears throat> ми чекаємо на найближчому засіданні чи найближчому тижні, коли буде сесійне засідання Верховної Ради, розгляд в першому читанні бюджету на 2026 рік. Європейська солідарність зазначає в своїх правках, які подавали до різних статей, наголошує про те, що в першу чергу бюджет 26-го року – це має бути бюджет країни, яка воює. І кожна гривня, кожна копійка, яка надходить з податків в бюджет, має спрямована бути саме на забезпечення обороноздатності країни. Це і зарплати військовим, це є і закупівля військової техніки, дронів і всього, що необхідно для сил оборони. Ми також розуміємо, що треба економити на певних речах, які не є як обов'язковими, або вважаються, або взагалі, не, на наш погляд, ну, не конче потрібними. І тому ми вже кожного року говоримо про економію. Це і стосується і того так званого єдиного марафону, на який викидаються мільярди коштів з ефектом, наближеним до нуля. Це і статті, пов'язані з різними, не знаю, як це правильно сказати, статтями, які стосуються бюджету, той самий чи кешбек, чи інше, що не впливає на розвиток, але забирає кошти. Останнє, знаєте, це цинізм, коли кілька мільярдів гривень викидаються на ініціативу, яку заявив Зеленський, про те, що треба там 1000 годин якогось контексту виробити. Ну, мені видається, що це просто точно не то, що не на часі, це марнотратство. Адже якщо є така програма, то краще звернутися до тих, хто може допомогти, до меценатів, до артистів, співаків, тих, хто може митців, хто може своєю працею виробити цей контекст. І думаю, що якщо б було таке звернення до них, то велика кількість би наших громадян відкликнулася і безкоштовно би змогла допомогти цей контент виробити. Думаю, що меценати би також могли би під це виділити кошти. Но точно не з бюджету викидати мільярди гривень, коли кожна гривня потрібна зараз для фронту, для оборони.
А ви відчуваєте або ж вважаєте, що десь на весну, або ж там на старті літа ми знову будемо там так чи інакше говорити про там якісь нестачі і так далі? Чи бачите ви те, що бюджет зараз планується більш чіткіше?
Уже 2 роки поспіль ми бачимо те, що восени доводиться переглядати бюджет, бо уряд щось не врахував і бракує коштів. Я би дуже хотів і сподіваюся на це, що при плануванні бюджету на 26 рік цих помилок уникнули. Я не можу стверджувати, що цього не буде, ну, бо ми працюємо з тими цифрами і з тими розрахунками, які нам представляє, в Верховній Раді представляє уряд. Я думаю, що під час розгляду В сесійному залі ці питання будуть звучати для того, щоб вияснити, наскільки чітко враховано, наскільки чітко заплановано. Але ми бачимо вже зараз в цьому проєкті на 26 рік є певні проблеми по відношенню до Збройних сил у забезпеченні фінансування. Ми бачимо питання як скорочення витрат на внутрішньо переміщених осіб, при тому, що кількість їх не зменшується, а навпаки, ми бачимо, що нові категорії людей покидають свої насиджені території в тих місцях, де агресор знищує наші міста і села, і люди змушені виїжджати звідти, щоб зберегти своє життя. А ми бачимо, що, наприклад, по відношенню до 25-го року, чи навіть до 24-го року, сума на ВПО була зменшена, ну, в проєкті на 26 рік. Це речі недопустимо, адже це наші люди, це наші громадяни, і тому буде дуже чітко і дуже буде прискіпливо розглядатися те, що уряд нам буде пропонувати і розповідати в сесійному залі.
Трішки до американської політики, так чи інакше, чи можуть якось вплинути ці труднощі, з якими зараз зустрілися Сполучені Штати Америки? Звісно ж, пане Миколо, я там це слово буду вживати, ми в ньому деталізовуватись не будемо. Будуть у нас експерти-економісти про шатдауни, звісно ж. Але наскільки це може повпливати і на нас?
Шатдаун означає те, що всі витрати американського бюджету на паузі. Все на паузі. Відповідно, витрати, які йдуть які стосуються України, також стоять на паузі. І це безпосередньо впливає на Україну. Тобто кошти, які би мали бути надані як допомога від американського уряду, зараз на паузі, тому що бюджет американський стоїть на паузі. Тому це безпосередньо зачіпає Україну. І ми дуже маємо надію, що у Сполучені Штати свою проблему зможуть вирішити, і таким чином і допомога Україні буде далі надходити вчасно.
<clears throat> Бо я саме, звісно ж, про допомогу зазначав. Позиція Дональда Трампа дещо змінилась. Знаєте, з іншого боку, ці різкі заяви, зокрема, в бік Путіна, який його обманув, він напряму під час брифінгу <clears throat> зустрічі генералів та військового командування Збройних сил Сполучених Штатів Америки зазначав про це і не тільки на цих брифінгах. Що цьому посприяло і повпливало, пане Микола?
Я думаю, що політика Путіна, яку він проводить, всупереч тому, що він розповідає на зустрічах Трампу чи комусь іншому, найбільше вплинула на зміну не лише риторики, а, думаю, і позиції у Трампа. Я думаю, що Трамп зрозумів, наскільки його пробував використати, обманути Путін для того, щоб отримати якусь паузу для того, щоб уникнути санкцій чи якихось інших більш жорстких дій зі сторони міжнародної коаліції. Тому навіть та зустріч, яку ми зараз всі бачимо, обговорюють керівництво Сполучених Штатів, президента і міністра війни, тепер як зараз Міністерство війни з генералами. Думаю, це дуже показово і думаю, є речі, про які ми не можемо ще здогадуватися, що там було обговорено, але думаю, така зустріч не випадково. І я думаю, про наслідки тої розмови ми відчуємо дуже швидко. І думаю, і ми дуже сподіваємося, що це українці будуть радіти з тих наслідків того, що, напевно, напрямку чи якихось моментів були обговорені на цій зустрічі. Це ми сподіваємося на це і будемо сподіватися, що це для України буде такий хороша інформація.
З іншого боку, Російська Федерація вміє влаштовувати провокації. Ми знаємо, в принципі, як це виглядає. Оце от вислів, да, під чужим прапором. Інститут вивчення війни і не тільки, і дуже часто зараз. Останніми днями про це, пане Миколо, так чи інакше з'являється інформація. Росія і Білорусь можуть атакувати Польщу або звинуватити Україну. Як саме це відбуватиметься, звісно ж, можуть там військові країни-терористки її партнерки Білорусі одягнути там якийсь військовий одяг з українською символікою, так чи інакше, і влаштувати ці провокації. Та й загалом, якщо ми говоримо про провокації в небі над Європою, от вчора обстріляний, ну окей, з феєрверків німецький літак Сі-130. Але з іншого боку, знову в Норвегії над одним із аеродромів дрони політали. Зараз так чи інакше українські воїни, представники сил безпілотних систем, ну, скажімо так, професіонали своєї справи, день яких ми сьогодні відзначаємо, також перебувають в Данії, вже навчають там данських пілотів і загалом Данію від того, як збивати, як захищатися від таких провокацій. Чи можуть вони почастішати? І чи ви бачите в майбутньому розвиток подій саме таким чином, що чи під приводом, під чужим прапором, чи загалом просто мають наміри країна-терористка влаштовувати далі, ну як казав президент України, відкрити другий новий фронт, бо Путін цього хоче?
Росія за останні 2 тижні тестує реакцію країн, які входять в НАТО і самого блоку, на ті чи інші провокації. Чи будуть вони зменшуватися? Я маю сумнів, думаю, що вони мають тенденцію до наростання. Ми спостерігаємо це протягом 2 тижнів. І думаю, що вони великі майстри провокацій і цілком не виключено, що вони можуть провести якісь іноземні провокації, якісь інші провокації стосовно країн, які входять до країн НАТО.
Угу.
Я думаю, що ми ще побачимо, які будуть їхні дії, але мені видається, що наші союзники мають усвідомити, що треба бути готовим до будь-якого розвитку подій зі сторони нашого східного сусіда, країни-агресора і їхнього сателіта. Мені видається, що уроки, які Україна на собі переживає, це найкращі уроки робити як домашнє завдання, а не реагувати, коли вже буде вже безпосередньо активні бойові дії, не дай Боже, на кордонах наших союзників. Тому думаю, що українці можуть своїм досвідом поділитися, і те, що зараз вже відбувається, я так розумію, ті, хто захищає наше небо, це правильна позиція – дати свій досвід для того, щоб не допустити якихось подій в Європі.
Я вам дуже дякую і дякую за те, що долучались сьогодні. Микола Величкович, народний депутат України, фракція «Європейська солідарність», був на прямому цієї миті. Спілкувалися ми, звісно, щодо тем бюджету, а не тільки цього, але й американської політики по відношенню до війни в Україні.